Друзі, вітаю вас. Ну, розберемо сьогодні новий формат у нас. Хантер вийшов 8 плюс 1. Фішки десь пропали з планшета. Ну, об'єднаємо. Три захисники, два півзахисники, три нападники. З відкриванням дуже мені не сподобалось. Ніхто не відкривається, невірно відкриваються. Отримав захисник. Навіщо бігти вперед? Що це відкривання? Ви повинні запропонувати. Півзахисник запропонував себе. Нападник запропонував себе. Наприклад, передача. Не потрібно бігти забирати в великому футболі. Передача йде вперед і набіга гравець. Так? Сьогодні у нас така ситуація. Приймає Мірошник в центрі м'яч. Голик біжить, забирає м'яч. Це не відкривання. Відкривання широко відкриватися. В футболі ось так забігання роблять. Все вперед, розібрали захист наших нападників. Все, відігрався. Все, вже під півзахисника відкриваємося. Передача вперед. Тоді забігаємо. Якщо, давайте, якщо, а це буде захисник чужої команди. Якщо ви відкрились, захисник пішов вас щільно брати, ви ривочок робите вперед. Так? Якщо захисник захищається ближче додому, все, ми ривочок робимо вперед, відкриваємося, на місці не приймаємо, як ми вчили, все, виводимо гравця, виводимо гравця, можна і дальній виводити. Зрозуміли? Завжди запропонувати себе під м'яч. Так вчора зіграв і 15-й. Погано відкривались, ніхто не відкривався, невірно. Ну, я думаю, з'явиться у нас велике поле, відпрацюємо. Ще один момент. Вводимо ми м'яч. Захисник, наприклад, вводить. Півзахист пропонує себе. Ну, ще раз. Наприклад, захисник отак тримає. Ми повинні знайти вільне місце, вільну зону. Все, все, отримав все. Йдемо вперед. Йдемо вперед. На місці не приймаємо, відігруємося, все. Запускаємо вперед. Запускаємо вперед. Півзахист. Ще по півзахисту. Захисник вибива м'яч. Півзахист повинен перший знайти вільну зону і перший отримати м'яч. Зрозуміли мене? Півзахист – це хлопці, найкращі хлопці, які працюють від бровочки до бровочки. Атакуємо вперед. Повертаємося, захищаємося, розбираємо, допомагаємо ще й захисникам.